Всім привіт! Мене звати Ліля, ви у теплих влогах, залишайтесь, буде затишно. Тайфун, будеш ялинку жерти? Тайфун. Сонік, все нормально? Нічого не помінялося? Ти з книжкової шафи не опинився під ялинкою телепортом? Цього року я вирішила купувати живу ялинку, то переживала, чи будуть мої коти на неї посягати, але вона їх взагалі не цікавить, тому що вона не пахне, так як пахнуть смерека чи сосна. Це у мене ялиця Нордмана, якщо що. 22 грудня я нарешті вирішила, що треба все-таки прикрасити оцю красуню, поки вона тільки з вогниками. Дістала практично весь, ну, не весь, але великий шматок свого арсеналу іграшкового. Я цього року буду його використовувати, мабуть, не так багато. І, мабуть, я використаю лише частину, тому що минулих років у нас була висока штучна ялинка, і я практично все-все-все використовувала. Цього року буду вішати тільки найулюбленіші іграшки на цю ялинку. Я минулого року знімала відео про іграшки, і я думаю, що зараз не буду повторюватись, просто, можливо, так загальним планом покажу і якісь окремо свої улюблені. Наприклад, ось ці рукавички – це щось цікаве. Коників цих дуже люблю. Тут ховається коробка, мабуть, з най-най улюбленішими. Зірочку цю теж дуже люблю, металеву. Особливо люблю тим, що вона не б'ється. Та, тут коробка зі скарбами. Тут, здається, з двох чи з трьох елементів набір, ці будиночки дерев'яні. А, машинка ще. В цьому наборі ще машинка. Цей коник – це, мабуть, моя улюблена іграшка.
Я купувала його в якомусь магазині, він, скоріш за все, китайський, в якомусь, я маю на увазі, фізичному магазині доволі давно, але дуже він мені подобається. Кольори, те, що тут дзвіночки. І загалом в мене з конями <laughs> зараз такі собі стосунки, як і з птахами. Я зрозуміла, що дуже багато є всіляких прикрас, мається на увазі там якихось кулонів, сережок, чогось такого, особливо тут ці з горлицями, популярні кулони. І вони ж всі або з птахами, дуже часто з конями. У мене свої історії. Довго розказувати, можливо, колись розкажу. Хоча ні, мабуть, це не коробка з улюбленим, просто коробка з всілякою дрібнотою. Цей прецель люблю, мені його колись привезли або з Польщі, або з Праги, я не пам'ятаю. Валізку минулого року купляла. Хотіла, щоб це було символом того, що скоро настане перемога, зможемо подорожувати так вільно, як раніше, але не знаю. До слова, і оці от горішки теж люблю. Вони, правда, вже тут сходять по золото, я їх купляла в Епіцентрі колись, і десь тут в мене є ще матові горішки. Я починаю повторюватись. Насправді, я минулого року все це вже показувала, розказувала, але я не можу не показувати. У мене немає якихось супер-пупер унікальних іграшок. Це з Епіцентру, але мені подобається. І ще люблю ці жолуді і шишки. Теж з Епіцентру, може воно і дешевенько виглядає, але мені подобається все це. Ось. Що тут ще в мене? Це набір з юску, купувала минулого року. Вони прозорі. Це кицюха. Купувала, чи точніше брала у 2009 році. Вона не прозора. І, як ви розумієте, з історією. Ще тут в мене така коробка. Тут всілякі штучні ці гілки, які я ставила десь там біля телевізора. Тут у мене отака штука. Ой, воно вже все повивалювалося.
Рукавиця, яку я вішаю на стіну, з гостролистом усередині. І що тут ще? Що тут ще? Тут ще є отака коробочка з ведмедиком. А що там? Ага, бачите, там ціла купа всілякої дрібноти. О, тут теж є класні штуки. Це з Кракова. В Кракові колись купляла. І десь тут ще був годинник. Якщо я його знайду. Якщо він тут. Ага, ще мені подобається, знаєте що? Ця апельсинка. Люблю її. Словом, отакі от нехитрі іграшки, ніяких раритетних, старих, але люблю їх. Зараз буду прикрашати ялинку, трохи підзніму процес. Знайшла ще годинника. Тут ще не показала, тут в мене коробка з печивом імбирним, яке, мені здається, вже не перший рік. Не знаю, чи висітиме, чи не висітиме, ну йому другий рік чи третій рік. Не минулого року я його робила, позаминулого. Всілякі отакі от сушеності. Яблука мені дуже подобається, як виглядають, засушені на ялинку, але не знаю, чи буде цього року місце для них. Що тут ще? Ну, переважно отаке. Вже трохи дещо потріскане. У мене є один кіт, який фанат печива, і він кожного року трохи піджирає. Цитруси, напевно, вже не буду вішати, бо вони не з минулого року, вони вже такі потемнівші. Що точно їм, мабуть, вже не місце. Тут ще є будиночок. О, будиночок ще є. Отаке от. Отаке от це все лежить в мене в дивані, в ліжку і в красивих коробках, як ви зрозуміли. Тішить моє око, коли я відкриваю. І буду зараз це все розвішувати, що захочу. Тут, до речі, ще журнал різдвяний минулорічний Quiet Living лежить. От. Тематичний. Що я ще не показала? Там кицька скаче. Супер запелючена гірлянда з кониками. Не гірлянда, а ця каруселька. Ага, ще не показала. Тут от в мене ці зірки на вікно, і одна біла має свою стійку. Теж буду їх розкладати, десь розставляти по квартирі.
А зараз пропоную вам трохи прогулятися Львовом засніженим, Львовом передріздвяним. У суботу зранку 23 числа пощастило мені потрапити на той короткий час у Львові, коли падав сніг. І розпочинаємо ми наш маршрут з вулиці Руданського. Кафе «Французькі канікули» завжди класно прикрашене. Далі площа Соборна, і з площі Соборної рухаємось на вулицю Валову. Там є дуже красива квіткова крамничка «Піано». Завжди задивляюся на те, що у них виставлено на вітрині. І далі рухаємось на вулицю Братів Рогатинців, вогники, прикраси. Тут все тішить око. Виходимо через вулицю Галицьку на площу Ринок. Площа Ринок є площа Ринок, не знаю, що тут ще коментувати, тут краса з кожного боку. І повертаємо, мабуть, на одну з найгарніше прикрашених вуличок у Львові. Це вулиця Шевська, вона дуже маленька, дуже коротка, і там один за одним розташовані ресторації, тому не дивно, що тут так красиво.
На вулиці Шевській є торговий центр «Вернісаж», і якщо ви не знали, то зверху є оглядовий майданчик, і зараз в умовах, коли не можна піднятися на ратушу і на високий замок, то це хоч якась нагода подивитися на Львів згори. І, власне, добре, що я згадала про цей оглядовий майданчик, піднялася саме тоді, коли падав сніг, трохи помилувалася засніженими дахами. Ну, а далі ми спускаємося на вулицю Театральну, і за ось такою брамою з клямкою у вигляді лева нас чекає цікава місцинка. Це дворик природничого музею. Мені дуже подобається це затишне місце, обвите виноградом диким, якщо я не помиляюся, або, можливо, це плющ, я погано розуміюся на рослинах. Тут влітку дуже класне місце для фото, і також навпроти в цьому ж дворику стоїть ось такий милий будиночок для комах. І загалом я дуже люблю от такі аркоподібні вікна, завжди дуже тішуся, коли знаходжу їх у якомусь львівському будинку. Ну, а далі прямуємо до вулиці Вірменської, дзеркало для селфі у барі Він-Він, і виходимо до майстерні пряників Юрашки. І ще трошки пройдемося вулицею Вірменською, тому що в кінці нас чекає винагорода і одне з моїх улюблених місць у Львові. Між вулицею Вірменською і вулицею Лесі Українки є ось такий невеличкий прохід, ним теж можна пройтися, а потім знову повернутися на Вірменську через Лесі Українки і Друкарську. І, власне, за що я люблю вулицю Вірменську, це за те, що тут в кінці розташований мистецький центр «Дзига». І далі ми повертаємо на площу Музейну, це кінець нашого маршруту. Тут навпроти Домініканського собору є шоурум українських брендів і таке от дзеркало, де теж можна зробити собі кумедне селфі.
А на сам кінець запрошую вас у дуже атмосферне львівське місце, про яке точно знають не всі, і називається воно «Другий поверх», розташоване на площі Стефана Яворського, 1. Колись тут була мистецька галерея, зараз це, я би сказала, два в одному: і галерея, і заклад харчування з дуже незвичайною концепцією страв. Про це скажу пізніше, а поки що показую вам інтер'єр. Він такий незвичний і такий наповнений, що точно будете дуже довго розглядати всі деталі, як робила це я, і паралельно знімала для вас, бо не могла втриматися. Хоча такого плану, чесно кажучи, в мене не було, коли я йшла сюди. Але мені надзвичайно сподобався цей заклад, я була тут вперше. І, власне, точно не востаннє. Оці арочні вікна, вони неймовірні. Як ви розумієте, я фанат таких вікон. Ну, а що ж ми їли у цьому закладі разом з моєю подругою? Це теж окрема історія. У Даші був борщ з смородиновим варенням. У мене був банош фрі з томатно-оливковим салатом і хумусом. І ми брали ще сет різноманітних намазок і дуже смачний хлібчик, обліпиховий чай, моя нова пристрасть цієї зими. Загалом рекомендую вам зазирнути, якщо ви хочете якихось незвичайних смаків і поєднань. Ну а я вам дякую за перегляд. Бувайте!